Всім привіт, любі друзі! Вибачте, що мене так довго не було, але я постараюся робити відео частіше. Зараз ми в Red Ball 4, і я вам покажу, як пройти фінального боса. Вот він, фінальний бос на 75 рівні. У мене, правда, тут є лаги, і іноді мій чорний шарик лагає. І в мене може пропасти кнопки, і я не зможу нічого зробити. І от із-за цього я дуже багато раз вмираю. Получай, чубік. Так, летимо за слідуючим. Трошки не так. Зараз ми йому фінальний удар постараємось знести. Угу. Біжимо. І стоїмо тут. Так, зараз на цьому етапі можна вмерти. Ну да, можна вмерти. Так, ми залізли. Після цього можна летіти сюди. Старатись отак робити. Так, залізаємо сюди. Так, і треба ще йому останню хпшку знести. Угу. Все. Залишилось спасти красного, червоного шарика. Для цього потрібно акуратно дуже грати, а не як я. Так, ну. Ай! Та чо ж воно тут? Давай.
Воно якось так складно. Давай спробуємо. Ні, ну це складно. Так, я дійшов до цього моменту. І правильно, мені треба було померти, тому що в мене була одна ХП, а одна ХП я тут не прийду. Все, ми спасли красного шарика. І отак от червоного шарика. І отак от проходиться фінальний бос в Red Ball. Ну що ж, всім пока-пока, любі друзі.